Налисники з начинкою з курки з грибами у сметані. З несолодких варіантів це для мене найсмачніші налисники. Зберігайте та підтримайте канал. Лайк, підписка, коментар допоможуть просуванню відео. Дуже дякую. Розбийте яйця, всипте дрібку солі і цукру і вимішайте вінчиком. Влийте половину теплого молока та поступово всипайте борошно, вимішуючи всю масу, щоб не було грудочок. В кінці влийте розтоплене масло і молоко, що лишилось. Гарно вимішайте. Смажимо з одного боку півтори-дві хвилини і п'ятнадцять-тридцять секунд з іншого боку на середньому вогні. Виходять гарні млинчики. Далі начинка. На олії обсмажте курку і паралельно гриби по шість-сім хвилин. До курки закиньте цибулю та сіль і перець і смажимо ще п'ять-шість хвилин. До курки закиньте гриби, вливаємо сметану і на малому вогні, перемішуючи, протушкуйте п'ять-шість хвилин. Викладаємо начинку по центру млинця, півтори столові ложки на млинець. Складаємо як на відео, підгинаємо спершу справа і зліва, а потім зверху та знизу, щоб вийшов конвертик. І готово! Всім смачного!